Слава Україні! Сьогодні в нас включили ікс два на сині уламки, плюс е, зі, з кожного, ну не з кожного, зі ста сорокового уламку ви можете отримати Гофреда Латунного. Е, в Наталі буде п'ятдесят дев'ять уламків і з побажань отримати хоче або Ротоса, або Морту Макаба. Поїхали, стартуємо ми з Епіка. Деспот. Заходить, на жаль, максимум на крипту, а краще заходить на склад. Так, наступний, наступний Пургатор. Дуже хороший корм. Давайте легендарного героя, щоб почати правильно. Так, так, так. Поки, поки йдуть сині герої, принцеса заходить в анкіл з Демітою. Е, хороший герой. Е, так. Хазяйка Дюн заходить на корм або на склад. Хоча на складі немає що робити. Скоріше на корм. Онагр, аналогічно. Корм. Поїхали. Дайте легендарного. Хороший ікс два. Нічого не скажеш. Нічого не скажеш. Так. Відкрито зараз дев'ять уламків. Це дев'ятий. І один епік. Ну, такий собі ікс два. Поки що ікс два незамітно. Поїхали. По десятці п'ять десяток. От ікс два в силі. Хто, хто? Дуже чудово і... <laughs> Ніякі герої нікуди не заходять. Балтос е- поганий герой. Максимум крипта, а краще корм, трофейниця аналогічно. Е- поки не, заміч... не замічається взагалі ікс два. Далі сині герої. Легендарний Бівальд Гострошип. Що можна сказати про цього героя? Герой хороший, заходить чудово на гідру, крипту, але було злиття і Наталі його робила. Давайте ще одного. Але ікс два працює дуже насправді жахливо. Кадавр. Хороший герой, заходить в пачку на кланбоса, де набивають дуже багато урону і дуже багато шкоди, і п'ятсот мільйонів може бути. І заходить в одну з потаємних кімнат в минулій ротації. Закриває в соло. По-моєму, четверта, четверта кімната.
Так. Сумнівний, якщо чесно, ікс два. Е, погані, погані, навіть епіків не дає. Навіть епіків не дає. Де ікс два? ікс два насправді незамітно, що працювало. Це стандарт, скоріше для того... Ще один! Ну! У-у-у. Сиція Полум'яна. Скільки я відкривав уламків і скільки я за нею ганявся. І що? І правильно. І вона, її в мене нема. Ну, що можна сказати? З Сицією можна привітати. І, на... і так, це один герой <laughs> з нових. Тільки вона і нова. Що, вітаємо Наталі і переходимо на аккаунт до Ростика. Так, перейшли ми на аккаунт сімдесят п'ятого рівня до Ростика. Ростик не сказав з побажань, кого хоче отримати. Але я думаю, такі топи, як Ліліту, е, Мортомакап, хочуть всі отримати. Плюс тут буде е, гарантовано Гофред Латунний. Поїхали. Поїхали, дістаємо хороших героїв. Для крипти будуть також потрібні. Давай, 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 давай! Е, старець Борагар. Е, ну, що можна сказати? Поки герой до кінця не розкритий, того що його навики поки ніде не використовуються. Бонус опору, якщо я не помиляюсь, правильно? Так, збільшення опору він накладає, ну поки, поки, поки ніде не використовується дуже. Тайрел топовий епік. Таран, такий хтось використовує, хтось ні. Решта нічого цікавого. Поїхали далі. Давайте, перший легендарний є, хороший признак. Давайте ще зо два легендарних, бо один з них буде Гофред Латунний. Тим більше, що уламків трохи є. Танікс Лиховісна дають всім за вхід. Отруйник, хороший герой, можна використовувати на клан босі. Можна використовувати на клан босі, на крипту можна водити. Я вроді через неї і свою закривав. Так, десятка, десятка холоста. Ну, нема, нема, нема кого прокоментувати. Поїхали. Давайте, давайте ще якогось топового легендарного героя. Криваве перо, частинка Разина. Мор, бонус, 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 бонус точності, але, в принципі, не рекомендую його качати. Давай. Мавзолейник топ-герой, Драха топ-герой. Драха хороший герой на крипту, Мавзолейник на твінку робив перший анкіл через нього, потім перевів його просто на крипту, але загалом хороший герой, хороший клінсер, знімає штрафи. Дай легендарно Фарсал, могильник, хороший корм.
І, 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 і все. І хороший корм. Так. Давайте ще легендарного. Якогось дайте якусь ліліту, щоб... Танікс, лиховісна. Ще одна. Прикольно. Так, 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 що там у нас ще? Ще, ще сто уламків. Так, так, давайте. Дай легендарного. Давай, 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 хто? Другул кислявий. Е, герой. Герой, який колись був на злиті. Хороший герой, який має м, таку не, не контратаку, щось типу контратаки. Якщо пробивається по щиті, то герої контратакують. Е, герой, в принципі, зараз заходить на крипту. Якщо крипта не закрита, а я думаю, що вона не закрита, то, в принципі, хороший герой. Не Ліліту, звичайно, не Морту Макап, але, але. Так, десятка, два епіка, Анахорет новий епік, поки що нічого там особливого в ньому не побачив, ну, максимум на крипту зайде. Крижана Банші топ-герой на клан боса, Круторіг е, заходить в одну з потаємних кімнат. Погромник, просто погромник, проходимо повз. Давай, хрестовик. Крипта, майстриня луків, потаємна кімната, Тенасіл крипта, Фейн топ-герой на кланбоса. Дайте ще одного легендарного. Ну. Так, холоста десятка. Так, у нас закінчилось місце, і зараз я перекину на склад. Для вас це секунда, для мене трошки довше. Так, Ростик красень підготував місце, я перекинув швиденько. Поїхали. Так, ще шістдесят уламочків. Ще шанс має бути топова Заргала Яго. Нікуди не заходить, Хофоріс. О, вот, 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 нарешті почався ікс два. Значить так, Яго нікуди не заходить, гівно герой. Заргала топ-герой, но в лейтгеймі заходить максимум на крипто, але загалом колись її дуже хотіли всі. І Розкольщик, і ДД, і все зразу. Хофоріс кликач, через нього закривається дуже добре крипта, того що воскрешає. Аокс підступний. Через нього його колись брали на, на клан боса. Очаг, Паучиха двадцять п'ята, топ-контроль, Арахніт, е, розкольщик. Штраф захисту плюс слабкість. Фух. Так, всіх, всіх прокоментував. Поїхали. Дайте так три легендарних, щоб було що коментувати. Е, так, Балтос кремезний нікуди не заходить. Топ КЛ. Топ КЛ. Так, десь от-от має бути легендарний.
Леді Треш нікуди. Фахакін. А, блін, це ж наш Гофред Латунний. Фахракін е, товстий топ, топ-блендер, е, топ-герой на клан боса. Не знаю, був він, не був. Зараз швиденько пробіжимося е, по героях, які нові, не нові. Бо рівень сімдесят п'ятий, тут мало би бути багато нових. Так. Кого можна прокоментувати? Круторіг. Хороший герой <laughs> на, на секретну кімнату. Великий Галік, непоганий, непоганий, ну такий ду-ду-ду, дуже найгірший з випалювачів здоров'я. Ну, але якщо немає, немає кращого, то можна і його використовувати. Дайте ще одного легендарного. Охоронець топ-склад. І, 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 і Еренія, частинка Разина. Хоча, я думаю, тут вже Разин мав би бути зроблений. І остання десятка. Давай. Ну, дай щось топове. Люція крипта, провидиця також крипта. Ось таке от получилося відкриття. Ну, як бачимо, нових героїв має бути багато. Тайрела не було. Вітаю, Люція. Ну, Люція таке собі. Е, далі, Священний орден. Хто у нас тут? Буші, нічого цікавого. Анахорет. Ну, можна сказати, також нічого цікавого. Друггул, вітаю. Непоганий герой, в принципі, в принципі, в принципі, треба думати, як закривати крипту. Можна пробувати. Несмертна орда. Хто тут? Тут у нас Балтус. Нічого цікавого. Темні ельфи, Арахніт. Хороший герой, в принципі, допоможе. Хрестовик також непоганий, охоронець можна згодувати. Е, Гофред. Зразу маємо два нових гнома. Гофред і Борагар. З Гофредом вітаю. Борагар, ну, рано чи пізно появиться місце, де його можна буде пристроїти. І тут у нас нічого. Дякуємо Ростику і переходимо до Богдана. Так, у нас тут буде двісті вісім уламочків і побажання отримати Валькірію. Давайте, давайте дістанемо. Так, а я відкрив зелений. Упс. Упс, значить, хороший признак. Поїхали. Перший, алебардник, по-моєму, частинка Разина, якщо я не помиляюсь. Давно його зробив і вже навіть всіх не пам'ятаю героїв, які там використовуються. Бажаю, бажаю. Давайте отримаємо, витягнемо все-таки Валькірію. Дуже Богдан хотів саме Валькірію. Під ікс десять не відкривався, чекав все-таки до ікс два, бо я так розумію, що хоче, хоче і епіків хороших побільше. А без ікс два їх дуже-дуже не назбираєш.
Хоча в Наталі і було дуже, в принципі, по мінімуму. Так, Етелька, стартовий герой. Давайте перший епік і Юліана. Джуліана. Заходить зараз максимум на крипту. Поїхали. двісті уламків. двісті уламків і бажання отримати два-три легендарних. Серед яких має бути Валькірія. Топ страхолюд. Заходить на підземелля. Маїв нікуди не заходить, проводиться максимум крипта. Ну, хоча і Маїв, напевно, максимум крипта. Давайте, дайте зразу легендарного, щоб я не переживав. Сайон дають за вхід, бар, Барт Подбор. Це є крипта, Тенасіл, крипта. З рарок нічого цікавого. Так. Вудзі. Кажуть, що можна застосовувати на гідрі. Решта корм. Де легендарний? Топ-лікар. Заходить, в принципі, будь-куди войовниця можна вибити з кампанії. Уртіката. Хороший герой заходить на кланбоса, перетворює всіх ваших героїв на отруйників. Люція крипта, Зелот крипта, свою крипту закривав через Зелота. У мене Горгораба тоді на той час не було. Йшов без воскресіння і все ж таки через нього і закрив. Топ Вогот, супер. Бурангірі трошки гірший, ну, в принципі, набагато гірший, хоча заходить на Бумала. А от Вогот заходить непогано і на кланбоса, і на арену. Склепниця корм, просто корм. Де легендарний, ще одна провидиця. Так, відкрили шістдесят уламочків і нічого толкового не дістали. Хоча епіки були непогані, але я маю на увазі легендарного. десять синіх героїв нікуди не годиться. Значить, десь має бути легендарний. Ще один Бурангірі. І кондотьєр, крипта, Джорг, в принципі, щось наподобі Горгораба. Заходить і на арену, і на крипту, можна багато де його використовувати. Але де легендарні герої? Поки що немає. Сумно, сумно без легендарних. Епіки це все добре, але хочеться же ж легендарного. Фейн, топ-герой на кланбоса, Назана, крипта, Звіроящур. Звіроящур, навіть не пам'ятаю, куди він заходить. Не використовую. І сумніваюся, що хтось дуже десь використовує. Топ-драха заходить на арену, на гідру. Так, що у нас відкрито? сто десять уламків. Легендарного героя поки не видно.
Ой, так. Не знаю, коли тут був, приходив легендарний і хто приходив. Але, але. Давайте, пора, за сто десять, за сто тридцять вже уламків можна і переслати якогось топчика. Так, зараз в нас має бути герой по гаранту. Гофред Латунний. Ще один! Ну хто? Ех, ти, воєвода. Це не Валькірія. Це, ну, по, чесно кажучи, поганенький герой, але, але, але легендарний. Вітаємо з воєводою і Гофредом. Давайте, ще є шістдесят уламків. І ще є шанси витягнути ще одного легендарного. Давай. Так, поки нічого цікавого. Майстриня луків заходить на потаємну кімнату, одну з потаємних кімнат. Так, Вільдракс. Нікуди не заходить, сержант ар'єргарду. Крипта. І у нас тридцять уламочків. Дайте хорошого легендарного, дайте Валькірію. Воєвода. Блін, сумно. Розтинач баронеса нікуди не заходить. Геомант. От з Геомантом вітаю. Топ, топчик. Топ-герой заходить на клан боса, заходить на гідру, заходить і на підземелля можна використовувати, і в потаємній, е, кажу, потаємній, темній вежі. Так. І остання десятка. Дайте Вальку. Так, безумець не то, все не то, епік, вразк. Дай Вальку! Кіра заступниця. Е, героїня з... Це є гном, одна з останніх, яку додавали. В принципі, в принципі, непогано. Можна пробувати через щит союзників проходити свою крипту. Вітаємо! Три легендарні герої, в принципі, це непогано. Непоганий результат. Вітаємо Богдана і переходимо на... Дякуємо Богдану за уламочки і переходимо на наступний аккаунт. Прийшли ми на мій твінк аккаунт. У мене є всього-навсього одинадцять уламочків. Хочу отримати якогось легендарного не дубля і хочу отримати з епіка, з епіків ловця. Шанси такі собі. <laughs> Дуже маленькі, але дайте якогось толкового епіка. ікс два, блін! Гівно Аліка. Крипта і не більше. І переходимо на мій основний.
Ну і я на закуску. Маю десять синіх уламків, нічого не чекаю, просто десять призвав. Прийде легендарний, буду довольний, не прийде легендарний, все рівно буду довольний. Так, горло з три епіка. Клас, клас, нічого нового. <laughs> Ось таке от вийшло в загальному відкриття. В принципі, дякую всім, хто дав свої уламки. Вітаю з легендарними героями, бо були різні, всякі і добрі, і не дуже. Нагадаю, якщо ви бажаєте відкритися на каналі, чи вам потрібна будь-яка допомога, в, в описі під відео буде мій телеграм, а також нова група в е, телеграмі, де я публікую нові всякі події, промокоди і всякі цікаві плюшки і штучки. Всім дякую за перегляд, пишіть коментар і не забувайте про підписку і лайки. Пишіть коментар, як відкрилися ви, як вам ікс два, чи дістали бажаних героїв, і все буде Україна. До нових зустрічей.